Друзі, готуйтесь, зараз буде дещо неймовірне. Чистимо баклажан, нарізаємо, не солимо, обвалюємо в крохмалі і обсмажуємо в великій кількості олії на великому вогні, щоб аж хрустіли. Я роблю це в декілька прийомів, щоб всі з усіх сторін були рум'яні. Друзі, для того, щоб не обпекти пальчики гарячою олією, кладіть дуже низько, близько, акуратно. І не кидаємо, а кладемо саме. Тим часом нарізаємо помідорки, маринуємо цибулю. Так, все, збираємо салат порційно. І може не всі інгредієнти знадобляться, наприклад, на сьогоднішню вечерю. Помідори, цибулька в уксусі підмаринована, баклажани теплі, присолюємо. Викладаємо чайною ложечкою крем-чіз, Філадельфія в мене, або це може бути феточка, або моцарелки. Також за рецептом багато кінзи зверху, але я не дуже люблю її аромат, тому просто присиплю горішками. Ось такий салат з грузинськими мотивами у нас із вами получився. Готуйте, друзі, і смакуйте, та ще відео мені коментуйте.